Мені тридцять років, і я живу одна в квартирі, яку мені подарували батьки. Коли їх не стало, я на кілька років впала у депресію, тому що залишилася зовсім одна у цьому світі. У мене немає ні родичів, ні друзів. Але є у мене мій улюблений чотириногий друг. Звуть його Фаст. Незважаючи на те, що збоку доберман виглядає дуже страхітливо, насправді він дуже добрий і ласкавий. Сусіди навіть запитали, чи може він гавкати, бо вони ніколи й не чули, щоб він гавкав. Звичайно, він може все. Просто якщо в цьому немає необхідності, то він не буде просто так гавкати. І ось, як завжди, ввечері ми з Фастом вирушили на прогулянку в парк. Було вже темно, і парк був майже порожній. Ми йшли по дорозі, яку прокладали скільки років. Як раптом собака потягнув мене в сторону неосвітленого провулку. Там не було ліхтарів, тому ми не пішли туди гуляти. І на цей раз з якоїсь причини Фасту захотілося піти саме в той провулок. Він явно щось відчув, але я боялася йти туди, тому деякий час пручалася. У якийсь момент я почула якийсь вереск, що доносився з боку того самого нещасливого провулка, і я злякалася ще більше. Але після цього Фаст почав тягнути мене в цьому напрямку з особливою силою, так що я просто не могла не піддатися його тиску. На щастя, я включила спалах на телефоні і використовувала як ліхтарик. Після цього ми з Фастом пішли в ту сторону, звідки долинав цей незрозумілий звук. Чим ближче ми підходили, тим голосніше і чіткіше ставав звук. І нарешті ми досягли самого джерела звуку. Перед нами стояла коляска, в якій плакала дитина. Було вже прохолодно, так що дитина навіть захрипла, тому його плач перейшов у виття. Коли я побачила це все, то мене охопила паніка. Що тут могло статися? У паніці я почала набирати номер поліції, так як я побачила далеко лавку, на якій хтось лежав.
Можливо, коляску відтягнув від магазину, відтягнуло від магазину через вітер, і там був якийсь родич дитини. Взявши малюка на руки, щоб хоч якось зігріти його і заспокоїти, я підійшла з ним ближче до лавки. І виявилося, що там спала дівчина. Вона виглядала не дуже доглянутою, але і не була схожа на п'яницю. Я почала будити її. Мені було важко, тому що вона була в дуже глибокому сні. Але нарешті вона відкрила очі. Коли дівчина побачила мене зі своїм, зі своєю дитиною на руках, то вона сама заплакала. Вона схопила дитину на руки і стала обіймати її і просити вибачення, захлинаючись власними сльозами. Аж коли дівчина трохи заспокоїлася, вона розповіла мені, як вона сюди потрапила. Як виявилося, їй всього сімнадцять років. Вона сама виховує дитину, у неї немає дому, тому вони живуть разом з малюком в маленькій кімнаті багатоквартирного будинку. Вона недовго зустрічалася з батьком дитини, але вони жили разом на орендованій квартирі. Дівчина вступила до інституту, а вечорами працювала посудомийкою, щоб залишалися хоч якісь копійки. Хлопець не працював, але все одно приносив гроші, хоча і не говорив, звідки він їх узяв. І як тільки стало ясно, що вона вагітна, її хлопець швидко зробив ноги, буквально випарувавшись. Дівчинка залишилася зовсім одна, бо не знала свого батька, а її мати кілька років тому спилася, нічого не залишивши після себе. Дівчина залишилася не тільки з дитиною, а й з боргами за квартиру. Виявилося, що хлопець якийсь час не платив орендну плату, а брав гроші собі. І тепер їй належало погасити накопичений борг з мізерної зарплати. Для цього вона пішла з інституту і влаштувалася на дві роботи. Отримавши борг, господарі квартири вигнали її на вулицю. Вона була вже на останніх місяцях, тому не могла працювати. Отже, вона залишилася одна без даху над головою. На щастя, двірник впустив дівчину в комірчину у багатоповерхівці. Так, технічне приміщення квадратів чотири на чотири, але не сміттєзвалище на вулиці.
Коли народився Максим, все стало ще гірше. Грошей зовсім не було, сусіди іноді годували дівчину. На дитячі гроші Віка купила стару коляску, підгузники і одяг для малюка. Вчора у неї пропало молоко, і сусідка порадила їй випити пива, щоб воно з'явилося знов. Віка зробила два ковтки на порожній шлунок і заснула в парку. А потім її зустріла я. Можна сказати, що їй пощастило, тому що дитину могли забрати. Я відвезла дівчину в її будинок, по дорозі купила продукти харчування і необхідні засоби гігієни для дитини. Коли я побачила комірчину, я була вражена. Ні вікон, крихітна кімната, ніяких меблів, матрац на підлозі і електрична плитка збоку. Я залишила їх там і пішла з тугою в душі. Я не спала всю ніч, думаючи про цю дівчину. Вранці я прийшла до неї і запропонувала переїхати до мене. Я живу одна, у мене є вільна кімната для неї і Максимка. Дівчинка заплакала і сказала, що у неї немає грошей. А я сказала, що мені не потрібна орендна плата, і я вже давно мрію про сестру. Звичайно, дівчина відразу ж почала збирати свої нечисленні речі. І тепер ми всі живемо разом. Віка взяла на себе всі сімейні турботи і, як виявилося, вона чудова господиня. І ви б знали, як смачно вона готує. Не дивно, що дівчина мріяла стати шеф-кухарем. Я думаю, що все ще попереду. Тепер ми разом. Сім'я не по крові, а по духу. Зрештою, самотні душі повинні підтримувати один одного, тому що кожен потребує підтримки та піклування.